У Державній міграційній службі щодня приймають більше сотні заявок. Кажуть, найгарячіше у період перед відпустками. Нині ж після новорічних свят черга невелика – декілька рівнян. Усі чекають на закордонний паспорт.
Ну, я виробляю паспорт для себе і для дитини семирічного віку. То з документів треба лише паспорти батьків українські і закордонні, якщо вони є, бо в нас були не біометричні паспорти, була дитина вклеєна в паспорт. Зайняло це місяць часу. Ну, ми здавали місяць тому і от сьогодні забирати нам. В принципі, ніяких проблем особливих не було. Здали відбитки, ну, все.
Місяць робимо паспорт. А що там нести? Копії ідентифікаційного кода паспорта. І все.
Буквально 10 днів, паспорт, ідентифікаційний код і все.
Ніяких проблем не було з паперами?
Ні, дуже швидко. Дуже.
557 гривень за нетермінове виготовлення закордонного паспорту і 810 за термінове. Ціни з 2016 року не змінилися. І головна умова – наявність документу, що посвідчує українське громадянство, теж лишилася незмінною. А от з новенького – спрощення умови видачі закордонних паспортів для дітей, батьки яких знаходяться за кордоном.
Для того, аби забрати паспорт дитини з 12 до 16 років, то можливо може звертатися не тільки батьки, а можуть звертатися і інші родичі, відповідно, маючи довіреність, оформлену нотаріально. Ось, але особа, на яку забирається документ, повинна бути присутня.
Та відтепер міграційна служба не єдине місце, де рівняни зможуть подати документи на виготовлення закордонного паспорту. За такою послугою рівняни зможуть звертатися до ЦНАПів. Принаймні така постанова набула чинності з 29 грудня. А от на ділі рівненський ЦНАП до виготовлення закордонних паспортів не готовий. Обладнання закупили, а встановити його ніде.
То немає можливості, куди зараз поставити це обладнання для того, щоб прийом громадян був комфортний і люди не відчували ні черг, і була велика пропускна здатність саме цієї нового виду послуги.
У Центрі адміністративних послуг обіцяють, до середини літа приміщення буде облаштоване. Тож рівняни зможуть подавати документи на закордонний паспорт у двох місцях – і в міграційній службі, і у ЦНАПі. Анастасія Бачук, Євген Мирончук. Новини Рівного.